Біля історико-краєзнавчого музею у Михайло-Коцюбинському збираються місцеві. Прийшли на відкриття меморіальної дошки своєму земляку Максимові Загривному. Про нього, кажуть, чули.
Бабуся розказувала, що була родина, жили вони по вулиці, тепер та вулиця носить ім'я Пушкіна. І були мама і сестра були закатовані. Пішов, кажуть, у партизани, куди зник, і більше про нього ніхто в селі не чув.
Він як літературознавець, як поет, він дуже багато писав, вони об'єднувалися там в творчу спілку, будучи у цій якійсь колонії, як там я читала в інтернеті. <laughs> Отак от. Цікава особистість, трагічна доля.
Одним з ініціаторів вшанування пам'яті Максима Загривного був Микола Томилко. Його син Іван загинув в російсько-українській війні у 2015 році у Вуглегірську. Микола каже, для нього поезії Загривного – ідентифікація українця.
Не питайте, якого ми роду і для кого торуєм шляхи. Та то ж ми на вратах Царгороду закріпили козацькі щити.
Історик Сергій Будко говорить, народився Максим Загривний у 1891 році. Воював в лавах УНР, отримав поранення в легені. У 1920-х роках емігрував.
Надзвичайно його добре знають в еміграції, в українській діаспорі, за кордоном. Дуже його знають і поважають в Західній Україні. Тепер його вже знають на малій батьківщині, на Чернігівщині.
Друкувався Максим Загривний в українських, празьких та мюнхенських виданнях під літературним псевдонімом Максим Грива.
Як поет, який друкувався в 1920-х роках в еміграції, він належав до Пражської школи поетів-патріотів, причому там були в основному саме наддніпрянці. І його поезія була надзвичайно популярна серед молоді Західної України. Тобто Бандера, Шухевич, Ланкевський.
У Відні Максим Загривний взяв участь у першому конгресі українських націоналістів, розповідає історик.
Був активним учасником, делегатом Конгресу українських націоналістів, тобто та організація, відома як нам Організація українських націоналістів, він її один з засновників якраз в Відні в 1929 році, він брав участь в її заснуванні.
Помер Максим Загривний у 40 років у Празі від туберкульозу. Надія Куліш, Роман Репа. Новини на Суспільному.